Добрий день, студія. Значить, всім сталкерський привіт. Розказую вам сьогодні за ще один модік. На мою думку, він дуже крутий модік. Особливо для тих, хто грав і хто любить е, мод Anomaly, ну, на попередній частини Сталкера, то вам прям зайде. Значить, е, так, чекай, не, не зайду в гру. Значить, що собою являє цей мод? По-перше, додає нам лутінг різних предметів, комплектуючих і так далі до різних предметів. Е, і стіл крафта. Так, чекай, де тут та кнопка? На кнопочку крапочка відкриваємо ми, значить, отакий стіл крафта. І е, можемо готувати тут різні. Блять, слово вибив, вибило з голови. Коротше, різні штуки-дрюки. Значить, девайси. Ну, я так розумію, що ще вона, ну, типу, вона так і є ще в бета-версії. Тобто, от зброю ми поки що не можемо, да, готувати. Так, давай по порядочку пробіжимося. Значить, по-перше, предісторія. В Steam є цих два мода. Е, я їх зі Steam скачав, встановив. Ну, типу, в Steam дуже легко. Нажимаєш кнопочку підписатися, і, типу, в майстерні, і воно автоматично встановлюється. На лут встановився мод, на от оцей крафт, стіл крафта, це два різних мода, е, він в мене не працював. Того треба було, ну і сам розробник рекомендує з Nexus, з сайту з Nexus. Коротше, ці моди встановлюють вручну, але там немає нічого складного взагалі, просто скачуєш файлики, закидаєш, розпаковуєш в папочку mods в грі і, типу, воно працює. Єдиний мінус, зараз я вам покажу спочатку. Давай спочатку так, бо я все хочу вам на кучу накидати. Зараз я подивлюся, бо я декілька разів пробував, і в торговців нестабільний лут, ну не статичний, не один той самий, а він рандомно, е, рандомно з'являється. Того зараз глянемо в Ганджі. Так, Ганджа, не гунди. Е, чи в нього, чи в нього щось є?
Поторгувати хочеш?
Да, в нього є. Вот. І єдиний мінус, бачиш, е, проблема з описом і проблема з написою цих, е, цих різних шту- штукенцій. Ну, в принципі, хто шарить, навірно, нормально за англійську, то він там догадається. От, наприклад, тут можна зрозуміти tool oil. Ну, типу, це якась змазка, типу, да? Ну, типу, по суті, якщо немає проблем, е, як в мене з англійською, якщо не баран, то, то типу, проблем не буде. Давай ще збігаємо на базарчик.
Трясця, знову ти. Та що ж ти не вспокоїшся?
Почекай, куди це тут бігти?
Ти ж минулого разу.
Вот, але це я вам зараз просто покажу. Ці, звісно, е, я просто, щоб довго не бігати, просто покажу, що це і, і крафт, е, що цей лут з'являється і в...
Заходь.
Ой, тут дивися скільки багато всього. Що цей лут появляється і в торговців, що ти можеш купити, але так само, ну, логічно, що цей лут весь розкиданий і по зоні. Ти його лутаєш і сам, соответственно, собі, дивись, даже болт можна купити. І ціни, до речі, дивися, взагалі. Значить, фотографії, якісь, бачиш, старі фотографії. Photos Memories. Це що за юбка якась? Close, close sheet.
Щит, може це є юб... Я не знаю, що таке щит. <laughs> Ну, щит, я знаю, що таке щит, motherfucker. Вот, але cloth, ну якась одежа, cloth, типа. Вот, бачите, якісь, типу, як, ну, тряпочки, не знаю, що це. Бач, погано трохи з описом. Е, ізолента, да? Чи що це в нас таке? Insulated Fiberglass. Fiberglass. Fiberglass? Ну, glass це ж типу скло, fiber. Коротше, ну, візуально похоже на ізоленту, да? І отут якась жовта ізолента. Звісно, трошечки, да, мінус є в цьому. Це, звісно, мінус. Е, що немає, типу, якогось переведення або нормального опису. Але я думаю, це в майбутньому пофіксять і добавлять. Хоча, типу, е, в моді самому на Nexus написано, що, вірніше в Steam, що якщо зі Steam щось не працює і не працює локалізація, то качайте з Nexus. Я скачав з Nexus, і в мене все рівно не працює локалізація. Ну тут ясно, тут видно, що це е, типа точити ножички, да, всякі тканинки різні, ниточки, це, мабуть, мідна проволока. Вот, але, типу, довго не буду це все розказувати вам, розжовувати. А ну давай ще глянемо тут в Юджина. В Юджина щось є, в Юджина нема нічого. Вот, але, е, в принципі, я думаю, це не проблема. Давай збігаємо, я знаю, тут є ще сховочок. Зараз ми швидко лутанемо сховочок, подивимося, що тут по в сховках спавниться. Ці предмети спавняться як і в сховках, так і вони можуть просто рандомно десь лежати, типу, ну от як у нас там якісь колбаски чи консерви лежать. Так само вони. Ой, тут дивись, гаючки є. Бачиш, і це що у нас таке? А, к, типа зажигалка Зіппо. Прикольно, кстати, зажигалка Зіппо. Давай ще збігаю один. Отут ще є в нас, да, тут ще є сховочок один, сейфік. Та й табуретка. Ну тут тільки сірники заспавнились. Окей, в принципі, дуже багато. Я вам може зараз, якщо в мене вийде, покажу якісь скріншоти з тим е, лутом, який може, може з'являтися. От, а ви вже собі там подивитесь, що взагалі є. Щоб я просто не тратив багато часу і зараз не ганяв по зоні, типу, не шукав. Вот, але єдине, що хочу вам ще показати, це оце вікно крафту. В принципі, тут якщо ти задасишся ціллю, наприклад, собі скрафтити Велес, то ти і так бачиш компоненти, які тобі для цього треба. Тобто тобі треба знайти е, інструменти такі експерта, мати ведмідь детектор, мати коробку резисторів, мати коробку box of, коробку транзисторів або просто, ну, типа сімнадцять транзисторів і пачку, ну, якихось таких ось штучок. Я в електриці не сильно шарю, але, типу, суть, суть логічна. Суть ясна, да? По медицині так само, дивись, можна крафтити собі е, аптечки. Для цього тобі треба мати отакий медичний е, making kit, да, ящичок. Але слухай, це що для цього? Це барвінок треба, якісь два шприца і два, і два щось пластмасових фільма. Пластмасових фільма. Це, типу, я так розумію, це ці, е, що дивилися колись в дитинстві, як то вони називаються? Кадрики, типу?
Слухай, ну мені не знаю, як. А, це дві аптечки скрафтиться. Ну як за дві аптечки, типу, наборчик хизи. Ну, це в залежності, наскільки рідко будуть оці штуки випадати, типу. Ну, то що барвінок, ну, теж не така е, часта штука, якщо ми говоримо не про, не про торговців, а просто про лутання в зоні. Ну, типу, не дуже часто воно попадається, щоб її тратити на отакі звичайні аїшки. От, є, значить, військова. Одна, а, дві військових з трьох цих. І є ще, е, получається, наукова, типу. А, ну да, так і написано. Ну, типу, нау- научна аптечка, да? Научна аїшка. От, ну це цікаво перевірити. Дивись, так само можна патрончики. От, наприклад, є дефіцит от, е, за сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, да, калібром. Ти їх раз крафтиш, тобі треба, значить, порох. Такий, да, а ну він відрізняється? Є чи він звичайний? Да, дивись, бачиш, є з червоною кришечкою. Різний, різний порох треба з синьою і з зеленою. Ну, ясно. Значить, нам, нам треба е, гільзи і, соответственно, самих, самих пульок. Ага, і, соответственно, якщо бронебойну ми беремо, да, то тут, е, типа, АПшечка така. А якщо звичайно, типу, то, то еф ем джей-ка, да? І скільки він у нас? Значить, <laughs> для десяти патронів нам треба двадцять пуль. Ну, і двадцять гільз, і двадцять одиниць пороху. двадцять порошинок, так скажем. Дивно, чого вони не зробили, що, типу, якщо двадцять пуль, то двадцять і патронів в ітозі виходить. Ну, типу, з цього набору. Трошки незрозуміло, але, ну, типу, <laughs> окей. Можливо, це все, ну, я ще раз нагадаю, це все бета. Того буде підганятись це все по-любому. Ну, але все рівно. В залежності, наскільки часто ці штуки попадатимуться в луті, ну, типу, під час лутання, то цікаво, чи це буде вигідно. Типу, їх на собі тягати, щоб потім крафтити. Так само можна скрафтити самий поки що звичайний сталкерський крутячок, ну, але це, типу, я думаю, взагалі зроблено просто для галочки, аби, типу, було. І далі цю механіку, е, типу, розвиватимуть, цей напрямок. Тому що поки що, бачиш, немає, зброї немає, але є тут куча всяких ще штукенцій. Значить, сам молоток можна зробити. Sledgehammer. Sledgehammer, як sledge переводиться? От бачите, баран. Це типа кувалда, я так розумію. Звичайного молотка sledge. Типу, робиться кувалда. Я знаю, що в грі The Rainbow Six є оперативник, якого позивний Sledge, і він з кувалдою такою мощно бігає, пробиває там двері, стіни, вікна. То я так розумію, що це типу кувалда мається на увазі Sledge, Sledgehammer. Так само, дивись, можна всякі оці модні магазинчики збільшені, покращені собі крафтити.
Різні, ага, тут магазинчики, оптику можна крафтити. <laughs> Щоб покрафтити, наприклад, ПСОшку зробити, нам треба, дивитися, які окуляри, щоб з них, я так зрозумів, достати лінзи. Зеркало якесь телескопічне. І, і скляний стакан, да? Граньоний. <laughs> Прикольні, прикольні ці. Дивись, які ми можемо собі навіть зробити глеси. Типа гогли. Наз... А, бля, я вже, бачиш, навіть не читаю, знаю, гогли називаються в народі. От такі окуляри великі, в мене навіть такі є. От. Тільки зараз я їх, на жаль, порчу, тому що я їх використовую тоді, коли болгаркою щось ріжу, і там на оці круті стекла наліпає металева стружка і, соответственно, портиться. Ну, коротше, це я вже так вам щось хуйню свою плету. Значить, дивись, соответственно, сковородки, кастрюльки, котелки, значить, газові плиточки. Це значить те, що тут так само можна і їжу готувати. І що ми можемо подивитись? Собачі блін dog meat. Слухай, а дивись, сіль і водка. І можна dog chop зробити, да, якийсь? Але цікаво, де, чи оці штуки будуть так само вирізатися з собак, наприклад? Ну, тобто, якщо ми вирізаємо з собаки п'ятака, то чи з неї буде частина отакого м'яса випадати, щоб потім собі приготувати? Чи це просто так само їх по зоні шукати? Значить, з тушканця можемо зробити шашличок собі, ну все як положено. Ну, слухай, я думаю, що добавлять е, так само цю механіку, типу, коли будемо лутати самого мутанта, з нього додатково буде випадати якесь м'ясо. Навіть з хімери можна. Хімерне м'ясо, да? Нормальний? Нормально, блядь? З хімери можна приготувати. Коротше, <laughs> бандочка, в загальному прикольно, я поки що не буду юзати цей мод, хай його трошечки покращать. І плюс я, ми ще проходимо на стрімах, ну, хто не в курсі, можете залітати теж. Ми проходимо на стрімах зараз проходження за варту, того поки що проходження йде взагалі без модів, щоб типу не впливати ніяк на, на сам процес проходження. Але в загальному, в подальшому, буду обов'язково тестити всякі різні моди, плюс модороби дуже швидко випускають нові моди, і плюс по-любому будуть якісь і сюжетні моди, і так далі, і буде цікаво збирати якісь собі збірочки модів, от, наприклад, як такі. Плюс за трошечки зараз ще його покращать, цей мод. От, і, в принципі, мод буде цікаво. Тобто можна буде самому в зоні виживати, зробити якийсь челендж, типу без торговців і так далі. Типу виживати. Прикольний модік, я, якщо не забуду, прикріплю в, в опис силочки на ці, на ці моди, на автора силочку дам. Блін, якщо забуду, ви мене десь там штовхніть в коментарях, <laughs> як минулий раз, я добавлю обов'язково. Вот. Але в загальному, ну, модік має бути крутий. Просто я пам'ятаю, як я грав в Anomaly, як грав в Dead Air, то, в принципі, прикольна механіка і, і подобається, додає такого прям виживання в зоні, особливо, якщо ти десь, ну, не на якихось базах тусуєшся, а десь прям Е, в таких, типу, диких місцях, як болота, наприклад. Ну і плюс, я думаю, що скоро добавлять такий мод, типу, що просто зона буде пуста, не буде, типу, N P C, буде тільки скіф, наприклад, і, можливо, пару якихось там важливих персонажів добавлять, а всіх е, живих, ну, живих з інтелектом, типу, людей, то, ну, типу, виріжуть, а залишать тільки таку, ті, тіко, <laughs> тіко. Залишать тільки таку сурову зону, типу, де треба буде виживати, самому собі з хімери варити супчик. Коротше, баночка, надіюсь, вам такий модік сподобався і такий огляд від мене, непрофесіональний, звісно, з, з цими всіма монтіровками, монтажами в мене дуже важко це все йде, того я вам так просто як можу, так луплю. Але щоб ви в курсі, що виходять модіки, що гру вже підхопили мододіли, модороби, а це плюс для, для гри, того що розробники G S C не справляються її кращити, і покращувати, і додати щось нове, і фіксити. А модороби за ідею це підхватили і це роблять, і це великий плюс. Так що, якщо ви ще не підписані, залітайте, підписуйтесь на канал, регулярні стрімчики, смішки, хуїшки, всі діла. Значить, обов'язково підписуйтесь на Telegram, є Q R-код на екрані, є в описі, теж, якщо не забуду, ссылка на Telegram. Там теж анонси, всякі там, всякі теж смішки, хуїшки. Спілкуємося, там є чатик і так далі. Якщо сподобалось, лайк, якщо пішов я нахер, дізлайк, е, коментуйте свої думки, будь ласка, буде цікаво почитати. Студія, до побачення.